Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому майстер-класі ми з вами зв'яжемо чоловічий комплект, він демісезонний. Замовниця замовила його на подарунок. Вага цього комплекту вийшла 230 грамів, це 100% мериносик. Розмір шапочки приблизно 57-58 см. Вона сидітиме по голові без подовженої маківки. Додам вам відео, як він сидить на манекені. І ось такий гладенький снудик до шапочки. Достатньо щільний, але не зимовий. Можна на теплу зиму, на холодну осінь, ранню весну. Йдемо в'язати. Шапочку в'язатиму спицями 3 мм 40 см. Це у мене Addi, дуже зручні та гладенькі з ось такими кінчиками. І моя улюблена ниточка. Це у мене Ірен від Ярна, 100% мериносик, 1400 метрів у 100 грамах. Колір такий світлий джинс, трохи меланжевий, ось так, якщо вам видно. Це його номер. І буду в'язати у 9 ниточок. Зараз іду на моталочку, змотаю у потрібну мені кількість. На розмір 57-58 см я буду набирати 96 петель на спиці і одну додаткову, щоб з'єднати в'язання у коло. На спиці набираю 97 петель. На спицях у мене 97 петель. Зараз одну ми приберемо при з'єднуванні. Першу петлю з лівої спиці я знімаю і накидаю першу петлю з правої спиці на неї. Знімаю. Хвостики підтягуємо. Цю петлю я вертаю на ліву спицю. І тепер ми з вами будемо в'язати нашу резиночку 2 на 2 спочатку, 28 рядочків уверх по колу. 2 лицьові, 2 виворітні. У мене готова перша частина нашої шапочки, резиночка 2 на 2, пров'язано 28 рядочків, і одразу ми переходимо на другу частину, в'яжемо резиночку 1 на 1, одна лицьова, одна виворітна, уверх до скорочення нам потрібно пров'язати 30-32 рядочки резиночкою 1 на 1. Потім я до вас повернуся і ми заміряємо, скільки сантиметрів у нас вийшло до скорочення, і будемо формувати з вами нашу маківку. Я пров'язала вже другу частину нашої шапочки, де резиночка 1 на 1, до скорочення. Мені знадобилось трошки менше рядочків, 28. Я приміряла на манекен, тому мені достатньо. І у мене до скорочення вийшло 22 см.
Зараз нам потрібно розділити наше полотно на 5 частин, тобто у самої шапочки їх 4, але щоб було симетрично, ось тут у нас наче шовчик позаду і попереду, тому ми розподіляємо на 5 частин, умовно. Тут у нас 12 петель, потім іде 3 секції по 24 і знову 12. Ось тут у нас будуть гарненькі скорочення. Скорочувати ми будемо через один рядочок. Перший рядок скорочення. В'яжемо всі петлі, не дов'язуючи дві, тобто 10 петель ми в'яжемо до маркера, до першого. Пров'язали 10 петель, перед маркером у нас лишається 2 петлі, ми одну знімаємо лицьову. Далі наступну виворітну в'яжемо лицьовою і попередню накидуємо на неї. Перекидуємо наш перший маркер, далі у нас одна лицьова. І тепер нам потрібно пров'язати їх разом за передні стіночки з нахилом праворуч. У мене ось така виворітна, я її розвертаю. Якщо у вас вона стоїть правильно, нічого не робимо, а одразу в'яжемо за передні стіночки лицьовою разом. Далі в'яжемо до наступного маркера, не дов'язуючи дві петлі. Знову дійшли до наступного маркера, у нас лишається дві петлі. Першу лицьову ми знімаємо, виворітну пров'язуємо і попередню лицьову накидуємо на неї. Маркер, одна лицьова і дві разом. Свою виворітну я розвертаю. В'яжемо їх разом за передні стіночки лицьовою. І так повторюємо ще у двох місцях, так само. Ось у мене закінчується рядочок і у мене останнє скорочення. Лицьову зняла, виворітна в'яжемо, лицьову накидуємо на неї, маркер, одна лицьова, виворітну я розвертаю і в'яжу дві разом лицьовою. Ось так. І далі в'яжемо до кінця рядочка, нічого не змінюючи. Наступний рядочок після скорочення ми в'яжемо по малюнку, нічого не робимо, нічого не скорочуємо, а в'яжемо так, як є. Ось тут, де ми скорочували, у нас буде 3 лицьові.
Зараз у нас буде третій рядочок нашої маківки. Тут ми будемо скорочувати трошки інакше. В'яжемо до першого маркера, не дов'язуючи дві петлі. У нас перед маркером лишається дві петлі. Тепер у нас перша виворітна, ми її знімаємо, лицьову в'яжемо лицьовою і попередню виворітну накидуємо на неї. Тут нічого не змінюється, тільки петлі розташування. Далі у нас одна після маркеру лицьова незмінна, і тепер нам потрібно дві петлі поміняти місцями. Ми підхоплюємо позаду спицею виворітну петлю, знімаємо обидві, далі накидуємо на ліву спицю ось цю лицьову і вертаємо виворітну. Тепер знову лицьова буде зверху, щоб було охайно. В'яжемо їх лицьовою за передні стіночки разом. Ось так ми сховали виворітну петельку позаду лицьової. І в'яжемо до наступного маркера, не дов'язуючи дві петлі. Дійшли до наступного маркера, у нас лишилося дві петлі перед ним. Виворітну ми знімаємо, лицьову в'яжемо лицьовою і попередню виворітну накидуємо на неї. Далі маркер перекидуємо, незмінна одна лицьова, і знову мінятимемо місцями дві петлі. Правою спицею за задню дужку виворітної беремо і знімаємо обидві. Спочатку надіваємо на ліву спицю лицьову, потім виворітну. І пров'язуємо їх разом за передні стіночки лицьовою. І так повторюємо ще у двох місцях до кінця рядочка. Наступний після цього рядочок буде по малюнку, нічого не змінюючи. І так ми в'яжемо, скорочуємо через один рядочок, поки на спицях не лишиться 12 або 16 петель, залежить від загальної кількості петель. Коли на моїх кругових спицях залишиться замало петель, буде незручно, я перейду на ось такі самі шкарпеткові 3 мм. Після цього скорочення у нас залишається ось тут, де маркери наші, 5 лицьових петель. У нас буде скорочення простіше набагато, ніж зараз. Тут у нас одну лицьову зняли, другу пров'язали і попередню перекинули, тобто тут нічого не змінюється. Далі у нас буде одна лицьова, і ось тут нам не потрібно буде міняти місцями, тобто обидві лицьові будуть стояти стіночками ось цими передніми трошки праворуч, і буде зручно в'язати їх разом. Тобто ось тут перекинули, попередню на наступну, тут дві разом. І знову після цих 5 лицьових буде рядочок по малюнку, нічого не змінюючи, будемо просто в'язати без скорочень. І знову після цих 5 у нас буде таке саме скорочення, як зараз. І буде повторюватись знову 5 лицьових і ось таке саме скорочення. Перше скорочення трошки відрізняється від наступних. Одну виворітну зняла, лицьову пров'язала, попередню перекинула. Далі одна лицьова і поміняли місцями. За задню стіночку підхопили, дві зняли, спочатку лицьова, потім виворітна. В'яжемо дві разом. Маківка моя готова, залишилося закрити край. Вся шапочка у мене вийшла 29 см повністю довжина. І тепер будемо ховати хвостики та можна прати. Я вже неодноразово показувала, як я ховаю хвостики. Беру пластикову голку і перезнімаю всі петлі на ниточку. Тепер потрібно повернутися всерединку на виворітну сторону. Добре підтягнути наші петельки. І тут ми будемо закріпляти ось так по колу. Я роблю два кола. Спочатку вузлик, ось так затягуємо і проходимо ось так два кола, ось тут, де наша квіточка із петель, але тільки за верхні дужечки, щоб назовні не було видно. Інший хвостик я ховатиму ось в цю косичку. Ось так у нас буде відворот, і ми всерединку будемо ховати хвостик.
Тепер шапочку можна йти прати, і я повернусь до вас із готовим результатом. До неї ще буде снудик, також демісезонний. Для снудика ми на ті самі спиці 3 мм і ті самі 9 ниточок набираємо 101 петлю, 100 петель для снудика і одна петля для з'єднання у коло. На спицях у мене рівно 100 петель, одну петельку ми скоротили, коли з'єднували у коло. Тепер нам потрібно пров'язати резиночкою 1 на 1 10 рядочків. Одна лицьова, одна виворітна. І уверх це буде 10 рядочків, і далі у нас буде лицьова гладь. І наприкінці також резиночка 1 на 1. Показую вам вже повністю готовий снудик, я там не знімала, бо ніяких нюансів немає. У мене вийшло 100 петель по колу і 100 рядочків у довжину. На початку резиночка 10 і наприкінці. Між ними 80 рядочків лицьової гладі. Єдине, що у мене ось тут таке гарне рівненьке закриття. І я вам залишу тут посилання, у мене є окреме відео, там 6 способів закриття різних резиночок та лицьової гладі. Оберете для себе найзручніший, який сподобається. Так, у мене снудик вийшов у довжину 34 см. Можна трошки довше, 35-36, якщо розмір побільше потрібен, і майже 25 см у ширину. Трошки сідає мериносик, тому можете після цього відео трохи собі додати, наприклад, 104 петлі, щоб був трошки ширший, і трошки більший у висоту. Весь комплект у мене майже готовий. Ось наша шапочка. Це я замовниці показую варіанти бірочок. У мене є жакардова і багато шкіряних на будь-який смак. Шапочку зараз заміряємо. У довжину вся шапочка, для того, щоб вона була по голові, у мене вийшла 26 см. До скорочення, до першого 21.
Ось цей відворот я навмисно не робила фіксованим, його можна регулювати по своїй висоті, на свій розмір, трошки менший, якщо голова побільше. У мене був розмір приблизно 57-58 см. Тепер додам бірочки, такі, як обере замовниця, ще будуть картонні з описом, як доглядати, і гарне упакування поїде на подарунок за кордон. Дякую, що додивились це відео до кінця, можливо, в'язали разом зі мною. Дуже вдячна буду за ваші відгуки та вподобайки під цим відео. І дякую за активність на каналі та підписку. Побачимось у нових майстер-класах. Рівних вам петельок та натхнення!